Мирного всім неба. Приїхав чоловік, і робота пішла веселіше. Все ж таки він натренований копати траншеї, окопи, бліндажі. Тож копає він швидше, ніж я з доньками. Він копає, а ми розрівнюємо ділянку під город і засипаємо ту вирву, яка тут була. Шкода, що він приїхав лише на добу, проте завершив викопувати цю частину під сарай. Ну і, звісно, ми вирішили далі продовжувати копати фундамент. Але, окрім цього, я ще придумала, що мені необхідні високі грядки. Ось тут за сараєм буде город, але не просто город, а город з високими грядками. Тож, щоб не даремно копати, попросила змайструвати мені грядку. Знайшли дошки, які були на сараї, тож з них чоловік і зліпив мені грядку. Це поки тимчасове рішення, бо я не про такі грядки мріяла. Хочеться прямо із гарних відполірованих дошок. А вийшло поки ось так. Ну, нічого. Зате почнемо вже заповнювати цю грядку. Звісно, її ще трішки доробити потрібно. Поки чоловік встиг зробити лише одну, ну, немає в нього багато часу, бо або служить, або роботу робить. А далі буде теж грядки і город. Ще, звісно, потрібно все це поприбирати, поспилювати. Ну, а коли чоловік поїхав, я продовжила викопувати, докопала там трішечки цю частинку, вирівняла і почала копати траншею під іншу частину сараю. Але це ж чудова ділянка, і подивіться, ось починаю копати. Стирчить якась железяка. Я не знаю, тепер її потрібно обкопувати, викопувати, видирати. Далі коріння і знову якась железяка. Ну, от як копати? Потім знову, звісно, стирчать порослі, коріння і пеньки.
Копати, не перекопати називається. А я тут ще й захворіла, тож дуже тяжко і поки що роботу цю не можу осилити. Дуже погано себе почуваю. Ну і, звісно, стоїть вже наче грядка. Я вже планую, як там і що буде далі робитися. Але я була б не я, якби не переробила. А чого це вона так стоїть? А мабуть, вона буде по-іншому стояти, бо ось так вона буде впиратися у паркан. Але ж біля паркану ще можна щось посадити. А якщо грядку сюди подвинути, то тоді вона буде вилазити на доріжку, яка перед сараєм буде проходити. Отже, що ми робимо? Переставляємо. Поставлю її вздовж майбутнього паркану, а перед парканом можна буде висадити якісь плетючі рослини, чи то виноград, чи ще щось смачненьке. Ну і потрошку, потрошку йдемо до своєї мрії. Колись ось там буде і грядки, і город. Бачите там город? А я бачу. Тільки потрібно ще ось це все повирубувати. Ось цю мілку шовковицю теж прибрати, зрубати. Очистити землю, поставити ще декілька грядок, і буде в мене колись город. А поки що тільки робота. Але я вже, подивіться, я вже ось цю частинку зі своєю старшою донечкою, як нам не було погано, ми захворіли обидві, погано себе почуваємо, але повибирали тут поросль, повикопували, повисмикували і вже застелили плівкою. І ось ця частинка в нас буде наступного року чистенька. Тепер якось ще треба взяти себе в руку та добити цю половинку. Ну і сарай, не знаю навіть, чи вистачить в нас сил залити фундамент цього року. Сподіваюся, що все ж таки ми зможемо, якщо остаточно не похворіємо. Ось так у нас продвигається робота. Не знаю, як у інших хати прямо за місяць будуються і все так гарно і красиво. У нас інша ситуація. Трішки повільніше працюємо, бо я одна, чоловік служить і приїжджає на день-два, а це дуже мало. Ну і, звісно, <laughs> все впирається у кошти. Та нічого, ми все зробимо і все в нас буде. Головне, щоб ми всі були живі, здорові і було мирне небо.